Київ у диму. У Білодібровському лісництві Дарницького лісопаркового господарства не вщухає пожежа. Ліс загорівся ще учора вдень. Згодом полум'я охопило вже 15 гектарів лісу. Рятувальники вживають усіх дій, щоб загасити вогонь. Утім, боротися з ним заважає аномальна спека та поривчастий вітер. Яка зараз ситуація на місці займання та чи вдається загасити вогонь, запитаємо у нашого кореспондента Олега Борисова. Він перебуває безпосередньо на місці події і готовий розповісти останні подробиці. Отже, Олеже, тобі слово.
Наталю, вітаю. Зараз все тобі більш детально і розповім. Зараз я знаходжуся у Зазим'ї. Саме це місце і стало причиною задимлення усього Києва з самого ранку. Починаючи з 6 години ранку, ми чергували, проїжджали повністю всі райони і намагалися знайти, звідки саме йде такий густий дим. Ось це Зазим'я в 10 кілометрах від столиці. За словами рятувальників, наймовірніша причина займання вогню – це був підпал, адже в таку спеку, аби загорівся весь ліс, вистачило б навіть звичайного сірника або недопалка. Усього тут горіло 32 гектари лісу. Наразі пожежа вже локалізована і рятувальники лише проїжджають усю ділянку, проїжджають всю територію займання і перевіряють, чи є вогонь, чи його немає. Але наразі ситуація під контролем і задимлення залишається лише від тління дерев та трави. Точно сказати рятувальники не можуть, коли вже буде повністю локалізований весь цей дим, адже все буде залежати від погодних умов та від направлення вітру. Але поки що кажуть, що у найближчі 2-3 дні краще обмежувати провітряння квартир та не відчиняти вікна. І у найзадимленіших місцях краще вдягати марлеві пов'язки, пропитані водою. Наразі у мене вся оперативна інформація. Продовжую знаходитись тут та стежити за ситуацією у лісі у Зазим'ї. Наталю.
Олеже, дякую тобі за інформацію. А ось що кажуть з цього приводу у Міністерстві з надзвичайних ситуацій у Києві.
Пожежа розпочалася набагато раніше, проте лісники намагалися самостійно загасити цю пожежу. Лише о 15 годині 15 хвилин вони запросили від нас допомоги. Протягом доби рятувальники намагалися ліквідувати пожежу.